Всім привіт! Хочу показати сайт, на якому можна заробляти як USDT, так і різні токени, NFT-шки за виконання різних квестів. Ось я вже пройшов, виконав 38 різних квестів і вже отримав 10 USDT на свій аккаунт, який я вже вивів на свій гаманець. От 10 USDT, це вчора був вивід від, тут є от, TaskOn сайт, 10 USDT прийшло мені на кошельок. Цей сайт дозволяє раз в місяць виводити криптовалюту безкоштовно, але так як я робив пробний вивід, мені тут було прийшло 0,3 USDT. Вони мені прийшли безкоштовно, а за ці я вже заплатив комісію. Але один раз в місяць маєте можливість виконувати вивід без плати. Так, як тут проходити квести? Ось тут є у нас квест, можна собі перекласти, наприклад, на українську. І тут є квести, і тут вибираєте собі, ну, шукаєте квести, які не є складні для виконання і не вимагають якихось там складних реєстрацій чи ще щось. От, наприклад, покажу такий квест, що тут треба зробити. А для того, щоб проходити різні квести, вам потрібно мати свій Telegram, цей Telegram бажано мати. Ну, бажано такий, що ви його не використовуєте. Так само Discord і основний тут Twitter. Ну, Twitter бажано теж мати такий, який ви не використовуєте, тому що буде багато. Якщо будете проходити багато квестів, буде багато всяких різних так постів, репостів. Тому краще мати такий, який ви не свій, а такий, як то сказати, робочий аккаунт. Що тут, які тут вимоги є? Збоку тут бачимо, тут теж можна перекласти на українську.
Тут є так, скільки днів до закінчення квесту. Потім загальний призовий фонд, скільки буде нагорода переможця, скільки переможців. Переможці тут, я так поняв, визначаються в рандомному порядку. Тобто певних критеріїв нема. Тобто ви проходите квест <clears throat> через деякий час, ну, по закінченні 13 днів, наприклад, проходить розіграш і в рандомному порядку визначають переможців. Так, щодо Твіттера. Твіттер бажано мати, щоб був опублікований. Тут є от теж можна подивитися на вимоги до квесту. Треба мати X, тобто Твіттер, щоб було. Ну, бажано мати хоча б 30 підписників і більше як 3 місяці, щоб був аккаунт. Тут оновляємо, щоб бачити, що воно показує, що ми підходимо під виконання. То, якщо воно тут може писати, що не підходимо, значить може бути, що нам, навіть якщо ми пройдемо всі оці завдання, можуть не дати, не попасти типу в виграш, так відсіяти нас як не підходящі під певну категорію. Далі учасники. Тут можна подивитися, скільки учасників на даний час є, які виконали вже цей квест. І далі, як виконуємо ті квести, наприклад, переходимо в Discord. От Discord. І приймаємо запрошення. Так, запрошення ми прийняли. І тут можна закрити. І попробуємо перевірити, чи воно пройде верифікацію, чи не пройде. Пройшла верифікацію. Так само беремо Telegram. Це, напевне, група. Ну, там буває групи або канали під'єднуються. Перевіряємо. Друга відмітка, значить виконано. Все добре. І так само в Твіттері.
Треба підписатися в Твіттері на цей Твіттер, підписуємося, закриваємо. Слідуючий. Також підписуємося на цей канал. І тепер перевіряємо, чи виконали дані умови. Так, все ми виконали. І нажимаємо завершити. Або англійською це буде Complete. Завершити. І тут пише виконано. І можемо виконати інший квест зразу. Тут показує, скільки днів, скільки годин. Щоб пройти, нажимаємо заробляти зараз. І дивимося, що тут потрібно. Ну, тут теж пройти потрібно завдання в Твіттері, приєднатися до даного квесту. Так, глянемо, чи підходимо під умови. Так, все нормально. І можна почати проходити квест. Так, ідемо, підписуємося на даний канал, на даний квест. Нажимаємо підписатися. Закриваємо, перевіряємо. Все підтверджено. І тепер залишається перейти в Твіттері. Потім, як ми це все знову завершено, і нам показує, скільки там. Так, тут нам потрібно буде чекати 11 днів ще до закінчення цього квесту. Через 11 днів нам або нарахують 10 доларів, або не нарахують, якщо ми не виграємо. Все, підписуйтесь на канал, Пробуйте заробляти, це краще, ніж якісь тапалки там, де тапаєш, тапаєш 3-4 місяці і нічого не можеш назбирати там. Проходить півроку, тобі дають 2 долари. Тут є шанс виграти.